Друзі, ні для кого не секрет, що шутери від першої особи є найпопулярнішим жанром у ігровій індустрії. Починаючи від першого Doom, який став справжнім фурором в дев'яностих, закінчуючи останніми Call of Duty, що розходяться мільйонними тиражами у перші дні свого релізу. Так, всі ми знаємо такі шутери, як Call of Duty, Half-Life, Far Cry, Counter-Strike, Doom, Quake, Battlefield і багато-багато інших культових ігор даного жанру, які назавжди закарбувались у нашій пам'яті. Але чи згадують зараз гравці не менш круті ігрові серії цього жанру, такі як F.E.A.R., Call of Juarez, ті ж перші Far Cry? Ні, вони користуються популярністю лише серед певного кола поціновувачів, а решта геймерів їх просто забула. Тож сьогодні, панове, я вам нагадаю про забуті, але дуже круті шутери від першої особи, які заслуговують, щоб їх пам'ятали. У переліку будуть ігри як із популярних франшиз, про які мало хто зараз згадує, так і по-справжньому загублені діаманти даного жанру, про існування яких, можливо, хтось з вас навіть і не знає. Друзі, наголошу, що у деяких випадках я буду розглядати одразу кілька ігор з тої чи іншої серії, інколи навіть цілу франшизу. І послідовність, хто за ким буде йти у цьому топі, не матиме значення, бо всі ігри у цьому відео по-своєму круті та заслуговують на те, щоб в них грали, незалежно який рік на дворі. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус і ми поїхали! А почнемо ми з дуже й дуже популярної франшизи шутерів у сеттингу відкритого світу Far Cry. Всі ж знають Far Cry, правда? Ви скажете, так, звичайно, але хто зараз згадує першу та другу частину? Хм, а мало хто, адже про існування серії Far Cry більшість гравців дізнались саме з виходом третьої частини. А до того це були два максимально різних між собою шутери у одній серії. Перший Far Cry став дебютним творінням від тоді ще нікому невідомої німецької студії Crytek і був атмосферним sci-fi шутером, події якого розгортались на таємничому острові. Другий, у свою чергу, відійшов від наукової фантастики у бік реалістичного сеттингу та переніс нас у невідому африканську країну, де йде громадянська війна, і головний герой прибуває туди у ролі найманця, ціль якого ліквідувати торгівця зброєю. Чому ж розробники так різко змінили концепцію, спитаєте ви? А тому, що Ubisoft не мала жодного стосунку до розробки першого Far Cry, а виступила лише видавцем. Але потім права на франшизу перейшли тій ж компанії Ubisoft, і розробкою продовження зайнялись вже вони, як і всіх наступних частин. Саме тому перший Far Cry і вирізняється серед усіх ігор серії. Його продовженням, скоріш за все, можна вважати першу частину Crysis, аніж другий Far Cry, де Crytek продовжила розвивати концепцію відкритого світу на таємничому острові у сеттингу наукової фантастики. І спитаєте ви, навіщо я взагалі вам все це розповідаю? А тому що, друзі, це і є причиною того, що перший Far Cry списали з радарів, адже він просто не вписується в сеттинг наступних частин. Так, з нього взяли все найкраще і засунули у Третю частину, але так і не віддали належне за те, що він породив цю легендарну франшизу і привніс купу інновацій у жанр F P S. А це, друзі, на секундочку, один з найвизначніших і найкрутіших шутерів в історії. На каналі вийде повноцінний огляд на цю гру. Правда, не знаю коли, але точно вийде, бо сценарій вже є. Так, стоп. До чого тут другий Far Cry? Все не хвалюєш перший та й перший. А до того, що хоч і другу частину вже не розробляли Crytek, а студія Ubisoft Montreal, гра вийшла просто фантастичною. Так, зовсім іншою. Так, для фанатів наукової фантастики це був удар нижче поясу, але чорт забирай, яким ж крутим вийшов другий Far Cry. Це один з найреалістичніших шутерів ever. Господи, як ж далеко до цієї гри в технічному плані сучасним іграм серії. Порівняння на ютубі знайдете самі, але я думаю, що ви вже давно хоч якесь подібне відео та й бачили. Я розумію, що у другому Far Cry жахливий сюжет, неоднозначний відкритий світ, але як шутер, друзі, йому майже немає рівних. Бойова система та фізика у Far Cry два бездоганні, в неї хочеться повертатись, аби нагадати собі, як має виглядати справжній шутер від першої особи. Ubisoft Montreal неймовірні молодці, адже вони ризикнули, створивши чи не найтехнологічніші шутери в історії, за це і поплатились. Після чого серія Far Cry перейшла у стиль попкорнового екшену. Не в обіду наступним частинам, які я теж люблю, особливо третю, але моє серденько назавжди залишиться саме з першими інноваційними частинами, яких, схоже, воліє не згадувати власна ж сім'я, яку вони і породили. Прикро. Панове, а пам'ятаєте мегакрутий м'ясний шутер дві тисячі одинадцятого року під назвою Bulletstorm? Ні, не пам'ятаєте? Ну це й не дивно, адже гра була комерційним провалом для видавництва Electronic Arts на чолі з розробниками із студій People Can Fly і Epic Games, розійшовшись тиражом всього-навсього в один мільйон копій за два роки після релізу. Чому ж так трапилось? А це насправді загадка, шановні українські геймери. Бо гра, не скажу, що прям шедевр, але все ж залишає відбиток у пам'яті після проходження. У свій час вона була ковтком свіжого повітря, адже в ті часи усі робили свою Call of Duty, а Bulletstorm продемонструвала власний стиль, інновації та епічну синглплеєрну кампанію, надихнувшись культовими шутерами дев'яностих та початку двотисячних, але натомість зробила це з власним шармом, загорнувши старі традиції в нову обгортку. Але схоже, що новому поколінню геймерів такий стиль був вже чужим. Але насправді це був м'ясний новітній шутер з крутячими бойовими механіками, які чомусь сучасні гравці не сприйняли, тому ми й не отримали продовження, на яке заслуговував цей шутер. Хоч в дві тисячі сімнадцятому і вийшло перевидання Bulletstorm Full Clip Edition, але хітом ця гра так і не стала. До речі, на зимовому розпродажі в Steam її можна було взяти всього-навсього за сорок сім гривень. Якщо на весняному буде така ж знижка, рекомендую взяти, не пошкодуєте, адже Bulletstorm подарує вам масу позитивних емоцій та вражень, бо сучасні шутери, схоже, трохи підзабули, як це робити, і таким чином ви згадаєте цей по-справжньому крутий проект і віддасте йому належне. Fear. З чим вам асоціюється слово Fear? Зі страхом? З фільмами жахів? Так, логічно. Але чи знали ви, що існує ціла ігрова серія з такою назвою, та ще й шутером від першої особи, який пропонує нам взяти на себе роль бійця секретного спецпідрозділу швидкого реагування, що спеціалізується на боротьбі з паранормальними явищами? Але, окрім атмосферного, психологічного горора з крутим сюжетом, F.E.A.R. також є одним з найкращих шутерів, що коли-небудь виходили. Чому ж так трапилось, що цю серію зараз мало хто пам'ятає? Як на мене, цьому причина досить таки неоднозначна третя частина, яка була холодно сприйнята як і фанатами, так і критиками, тому що явно уступала за всіма параметрами своїм попередникам. Все через те, що перший та другий F.E.A.R. створили без перебільшення легендарні Monolith Productions, які зуби з'їли на шутерах від першої особи. А от до третьої частини Monolith не мали вже жодного відношення, і розробкою зайнялись Day One Studios, і це значно вплинуло на якість гри. Ні, третій F.E.A.R. непоганий, але був позбавлений найголовнішого – фірмового стилю Monolith Productions. Не було в ньому вже того шарму, атмосфери та неймовірних перестрілок, якими славилися перший та другий F.E.A.R. Перший F.E.A.R. вважався одним із найрозумніших шутерів свого часу, та й досі вважається. Його штучний інтелект та бойова система – це недосяжна планка для багатьох шутерів. Це ще не враховуючи, що окрім цього, в грі просто неймовірна атмосфера та глибокий багатогранний сюжет. Щодо другої частини, вона теж вийшла дуже і дуже крутою, але трішечки не дотягувала до рівня першої. Не було вже в ній тієї загадки, але все одно другому F.E.A.R. було що запропонувати гравцям, продемонструвавши більш різноманітні та відкриті локації, на відміну від тієї ж першої частини, якій цим дорікали. Також атмосфера, сюжет, бойова система та геймплей в цілому у другій частині були реалізовані на високому рівні, і хоч третій F.E.A.R. і не зумів втримати цієї планки якості, але все ж таки вийшов досить непоганим шутером, до якого хочеться повертатись, адже як-не-як він є частиною легендарної франшизи. І я не кажу, що цю серію взагалі не згадують, навпаки, У серії F.E.A.R. невелика, але міцна фанбаза. Але, на жаль, цього недостатньо, аби ці ігри згадували на рівні культових представників жанру. А шкода, бо перший F.E.A.R. є не те, щоб просто крутим шутером, який всі забули. Ні, він, як і перший Far Cry, привніс не менше інновацій в даний жанр, аніж BioShock чи Call of Duty чотири Modern Warfare. Але як зараз згадують Modern Warfare і BioShock, а як згадують перший F.E.A.R., не до порівняння. От кому потрібен ремейк, так це точно першому F.E.A.R., та й другому не завадив би. Тож, хто ще не грав у цю серію ігор, обов'язково пограйте. Тим більше, що на розпродажі у Steam можна взяти цілу серію разом із доповненнями тільки за дев'яносто чотири гривні. Тож наздоганяйте опущене, скоро весняний розпродаж. А ми тим часом переходимо до наступного забутого шутера. Вірніше, не те щоб забутого, як недостатньо розпіареного, на мій погляд. Пані та панове, ремейк першої Half-Life Black Mesa. Я не буду розводити тут балачки, чому цей шутер не отримав достатньої уваги, зважаючи, що це один із найкрутіших ремейків та й ігор в цілому, поробивши це у одному із своїх ранніх випусків про недооцінені ігри, які можете подивитись, хто не бачив, або передивитись, щоб освіжити пам'ять. Посилання зверху і також буде в описі під цим відео. Так от, але оскільки цей випуск стосується забутих шутерів, я не міг не додати сюди цю гру. Black Mesa, порівняно із іграми з цього списку, є новим шутером, який вийшов у повному форматі у дві тисячі двадцятому році, але його вже потроху починають забувати. Справа в тому, що розроблявся він ще з дві тисячі четвертого року, цілих шістнадцять років, об'єднанням ентузіастів із Crowbar Collective. І причина, чому цей шутер так і залишився непоміченим, це оригінал, який неможливо переплюнути. Тож, незважаючи на те, що Black Mesa нічим не гірша від оригіналу, вона, на жаль, назавжди залишиться в його тіні. І в принципі це зрозуміло. Це ж Half-Life, але є одне але. Самі подумайте, ремейки багатьох культових тайтлів успішніші за свої оригінали і навіть за багато нових проєктів, що зараз виходять, адже ми живемо в еру ремейків, де оригінали пам'ятають лише вірні фанати та люди, які жили в ті часи. А от з Black Mesa ситуація вийшла протилежною. Оригінал пам'ятають усі, що прекрасно, але про ремейк майже ніхто не згадує, що не заслужено. Усе через те, що Black Mesa розроблялась довго, а розробників перші вісім років фінансово ніхто не підтримував, тож вони діяли на волонтерських підставах, доки у дві тисячі дванадцятому році не представили першу версію гри майже з усіма готовими рівнями, окрім світу Xen. От вже аж після цього, в дві тисячі тринадцятому Році Valve вирішили запропонувати Crowbar Collective співпрацю та зробити Black Mesa комерційним продуктом, адже до цього це була безкоштовна гра, яка підтримувалась лише вірними фанатами. До чого це я? Що шлях розробників із Crowbar Collective був довгим та важким. І якби Valve швидше взяли під своє крило цих по-справжньому талановитих людей і дали їм усі необхідні ресурси і зробили потужну піар-кампанію, як ті ж Resident Evil два, наприклад, то Black Mesa стала б гравцем рівня Mafia Definitive Edition, Dead Space та другого, третього Resident Evil. Але Black Mesa й досі багато гравців сприймають лише як фанатську модифікацію, що давно вже не так, адже Black Mesa – це повноцінний перезапуск культової класики із збереженням духу оригіналу, яка вартує значно більшого. Друзі, як ви знаєте, жанр вестернів вже давно затерли до дірок у кіноіндустрії, але у ігровій ця ніша ще недостатньо заповнена, і проекти у даному жанрі можна порахувати на пальцях. Всім одразу згадується супер успішна ігрова серія Red Dead Redemption, чи не так? А як на рахунок серії Call of Juarez, яка ще задовго до Red Dead Redemption показала, як мають виглядати по-справжньому круті вестерни? А про неї, панове, мало хто пам'ятає. А дарма, адже ігрова серія Call of Juarez занурить вас у світ Дикого Заходу не гірше, аніж культові кінокартини цього жанру. Почнімо з першої частини. Так, вона трохи кривувата, стрілянина реалізована так собі, але зате яке ж відчуття пригоди дає перша Call of Juarez, неймовірні пейзажі, атмосфера, можливість скакати на коні, стріляти з лука, можливість також грати за двох персонажів, досить непоганий сюжет. І все це ми отримали ще у далекому дві тисячі шостому році. Друга ж частина за правом вважається еталоном жанру і одним з найкращих шутерів тих років. Call of Juarez Bound in Blood відчувається вже як дійсно повноцінна гра у сеттингу Дикого Заходу. Вона містила все те, що і перша, але в рази крутіше та масштабніше. Call of Juarez Bound in Blood хоч і містить деякі недоліки, але старіє як добре вино, яке з роками стає тільки кращим. Про недорозуміння під назвою Call of Juarez The Cartel не будемо згадувати і тихенько вдамо, що її не існує. Адже це без перебільшення одна з найгірших відеоігор взагалі. Після його випуску якраз таки всі і подумали, що серії кінець, адже The Cartel став повним фіаско для розробників із польської студії Techland. Але не тут то було. Видавці з компанії Ubisoft, напевне, вирішили дати ще один шанс польським розробникам, і ми побачили наступну гру серії Call of Juarez Gunslinger, яка, на мій погляд, вийшла найкращою в серії, адже в ній прекрасно абсолютно все. Шутерна механіка, Яка подарувала нам запам'ятовуючі перестрілки і епічну систему дуелей, сюжет, який вирізнявся оригінальною подачею і одним із найнеочікуваніших твістів у відеоіграх. Чесно, граючи Call of Juarez Gunslinger вперше, у мене ледь щелепа не відпала від розв'язки цієї історії. Про неймовірний візуал, атмосферу і саундтрек я взагалі мовчу, наскільки вони круті та насичені. І питання, як могло таке взагалі статись, що ми так і не побачили продовження? Я би розумів, що після виходу Картелю цю гру прикрили б, але не після Gunslinger, адже гра мала дійсно хороший комерційний успіх, ставши другою найбільш продаваною цифровою грою Ubisoft у дві тисячі тринадцятому році. Але чомусь, друзі, не можу відповісти на це питання, чомусь ми так і не отримали продовження, і ціла ігрова серія Call of Juarez так і залишилась забутою, не отримавши належного визнання. Наразі, друзі, ми будемо заокруглятись. Я міг би ще продовжувати, але думаю, для одного відео цього буде достатньо. У мене вже є підготовлений перелік забутих шутерів для продовження цієї рубрики. Тож пишіть в коментарях, які ігри цього жанру ви б додали у другу частину. І можливо якась з цих ігор потрапить у наступний випуск. І взагалі, як ви дивитесь на те, щоб я зробив щось подібне на рахунок гоночних ігор чи шутерів від третьої особи, наприклад? Пишіть свої рекомендації у коментарях. А поки я кажу вам до зустрічі і йду робити продовження вашої найулюбленішої рубрики про відеоігри, що змінили індустрію, частина три. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, і за можливості навіть поширити це відео. Буду дуже вдячний вам за це. Ну все, обіймаю вас і все буде Україна!